Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І сьогодні ми з вами будемо вивчати таку тему, як головні члени речення. Я думаю, що з молодших класів вам вже щось відомо про те, що слова в реченні бувають головними та бувають другорядними. Сьогодні ми з вами більш детальніше познайомимося з тим, які члени речення вважаються головними, як вони називаються, а також навчимося виділяти їх у реченні та у своєму мовленні. Я прошу вас налаштуватися на роботу, бути уважними, зібраними, і тоді у нас все вийде. Діти, тема нашого уроку – головні члени речення. Це урок узагальнення наших знань. Давайте з вами подивимось на речення, яке ми бачимо зараз на екрані. Друзі приїхали на Сорочинський ярмарок. Перш за все, нам потрібно визначити, про кого або про що йдеться в цьому реченні. Тому що граматична основа – це та основа, без якої речення не може існувати. Про кого говориться в цьому реченні? Про друзів. І ми підкреслили його однією лінією. А що вони робили? Яку вони виконували дію? Правильно, приїхали. Приїхали – це в нас буде присудок. Відповідно, підмет і присудок – це є головними членами речення. Взагалі, всі слова в реченні, які відповідають на певні питання, називаються членами речення. Але вони є головні і другорядні. Член речення, який вказує про кого або про що говориться в реченні, називається підметом. Підмет відповідає тільки на питання прямого називного відмінку «хто» або «що». Підмет не може відповідати на питання непрямих відмінків.
Член речення, який вказує, що говориться про підмет, називається присудком. Присудок відповідає на питання, що робить, що зробив, що буде робити. Якщо ви звернули увагу на ці питання, то ви можете бачити, що це питання, на які відповідає така частина мови, як дієслово. І я можу сказати також те, що найчастіше присудком у реченні буває саме дієслово, яке відповідає на такі питання. Давайте ще раз повторимо. Члени речення є головні і другорядні члени речення. Головні члени речення – це ті члени речення, без яких речення не може існувати. Є підмет, який відповідає на запитання хто або що. Є присудок, що відповідає на питання, що робить, що робив, що буде робити. І є другорядні члени речення. Усі інші члени речення, до яких можна поставити питання і які не є головними. Тобто всі інші слова в реченні є другорядними членами речення. Давайте ми з вами прослідкуємо це. Наприклад, таке речення «Прийшла осінь». Де тут в нас підмет? Про що говориться у цьому реченні? Правильно, підмет осінь. Осінь що зробила? Прийшла. Це наш присудок. Птахи полетіли у теплі краї. Про що говориться у реченні? Про кого говориться у реченні? Про кого? Правильно, про птахів. Птахи що зробили? Полетіли. А у теплі краї в нас вже буде другорядні члени речення. Накрапає дрібний дощ. Про що говориться? Про що говориться в цьому реченні? Що? Дощ. Це в нас буде підмет.
Дощ що робить? Накрапає. А дрібниця буде другорядний член речення. По небу пливуть темні хмари. Що? Про що говориться в реченні? Правильно, про хмари. І хмари в нас буде підмет. Хмари що роблять? Пливуть. Ось у нас листочки підказки нам підказують. Вітер обриває на деревах листя. Угу. Тут є два іменника, і листя, і вітер. Але в даному випадку говориться все ж таки про вітер, тому що вітер у нас стоїть в наземному відмінку, і вітер є підметом. Обриває присудок. Через поле в'ється стежка. Про що говориться? Про стежку. Не про поле, а про стежку. Саме стежка є головним членом речення, тому що вказує, що робить ця стежка. В'ється, а поле в нас буде в, в знахідному відмінку. У дуплі старого дуба поселилась маленька білочка. Угу. Де в нас іменник в наземному відмінку і про кого говориться в реченні? Про білочку. Значить, білочка в нас буде підмет. Білочка. Білочка що зробила? Поселилась. Осінь стежечку встеляє листячком осіннім. Про що говориться? Про осінь. Відповідно, осінь у нас буде підметом. А присудок що робить осінь? Встеляє. Пісня журавлина лине в небі синім. Про що говориться? Про пісню, правильно. Ось дивимося, куди падає листочок, там у нас буде підмет. Пісня що робить? Лине. Лине у нас буде присудок. І ще кілька речень. Вітер з хмарами й дощами йде до нас полями. Про що говориться? Про вітер.
Вітер що робить? Йде. Тобто граматична основа в цьому реченні буде вітер йде. Це буде підмет і присудок. Граматична основа, всі інші члени будуть другорядні. Сонце непривітне не жартує з нами. Підмет що? Сонце. Сонце що робить? Жартує. Всі інші члени є другорядними, а сонце жартує є головними членами речення. Ми з вами справились, ми з вами молодці. Переглянули багато прикладів, я думаю, ви вмієте визначати граматичну основу. Я маю надію, що ми сьогодні досить плідно попрацювали з вами на уроці. І ви зрозуміли, як вам потрібно буде виконувати домашнє завдання. Домашнє завдання, сам текст домашнього завдання я продублюю внизу відео. І також попрошу вас віднестися до домашніх завдань надзвичайно відповідально, адже те, що ви дізнаєтеся в школі, ви ніколи не буде для вас зайвим, і ви ніколи не будете носити ці знання за плечима, тому що вони для вас ніколи не будуть тягарем. Отож, діти, я закликаю вас гарно, відповідально віднестися до домашнього завдання. Звичайно ж, я завжди чекаю на гарний зворотній зв'язок. На цьому наш з вами відеоурок підходить до завершення. Я бажаю вам успіху. До нових зустрічей!